Ну, мене звуть Алла Дубровик, я редактор відділу економіки газети «День».
Країночки, країночку любив. У ваших жилах ще не втихли бурі французьких революцій і повстань, як ви у військо Симона Петлюри прийшли країну із колін устань.
Мені двадцять три роки. Я тут, тому що не можу бути не тут. Питання захисту української мови я вважаю не просто актуальним, а дуже гострим.
Вам скелі велетенські під мурком служили для, служили для здоров'я на віки, а ви начинете горлиці чугунку, де за українську йдуть на соловки.
А власне те, що воно постало на двадцятому році незалежності, говорить про те, що е, справи з мовою в країні не, ну, насправді не дуже, не дуже гарні, не дуже добрі.
Російське молодецтво рве вам груди, де шепотуть пісні горина сміх, а ви ж боротите російські люди над українським спитати не смій.
І, ну, я б не хотіла сказати захист мови, краще розвиток, підтримка.
Черкеським духом ви смиряни гідно від зорями, краю крутих вершин, а гідність стерли, Україна рідна, мирити породила, як пісні.
Е, і я думаю, що ті люди, які сьогодні тут, вони доб'ються того, щоб е, тих вимог, які вони поставили. І через двадцять, наступних двадцять років в Україні ми не будемо піднімати таких питань.
Вік був кажуть знатний, серця, читав світлий власті пророком, а тут уліпивши щиросерцем, Донецький люд на бій і терикон.
Для себе відповідь я маю, чому це питання мови через двадцять років ще досі актуальне. Тому що певним політичним колам, ну, всім політичним колам завжди було вигідно спекулювати на цьому питанні.
У ваших ясних єврейський рози, і ним спекотно з Азії тече, і з України слово вам тече потік, що вишиті сталінські морози.
І ми можемо прослідкувати тенденцію, що як тільки починаються вибори, питання мови знову вспливає, знову стає гострим, знову якісь дискусії, з'являються різні противники, прихильники і так далі.
Панківська гречка кременем іскриться, як враг багнетом рану завдає, але душа в угорських будовицях, французьких революцій громовицях, у дзвонах карательської криці, російської.
І завжди питання мови розривало країну. Я думаю, що тут, на під українським домом, врешті питання мови зможе об'єднати країну.